Друзі, колеги, вітаю всіх на каналі. Ще одна покупка в наше господарство. Вирішили взяти універсальну машину, яка працюватиме як на городі, так і на полі, як за МТЗ, так і за Масеєм, а також за трактором Клас. На жаль, попередня покупка була хороша, але вона не така універсальна. З цим апаратом ми зможемо робити набагато більше роботи. Та давай тут знімемо і туди завеземо. Так що, друзі, будемо налаштовувати. Зараз поки що розвантажимо, роздивимося. Трохи він більший, ніж той, що був у мене перший, але машина для нас ця знайома, так що я думаю, що ми зможемо впоратися і працювати цим апаратом. Я думаю, що Масейчик його потягне, якщо треба і МТЗ, жодних проблем, тому що техніка повинна бути максимально пристосована до будь-яких умов. Передплужники йдуть тут під кукурудзу, а в нас бувають грядки із великими пожнивними рештками, то відповідно хочеться робити і собі, і людям красоту. Вага у нього тона 100, мабуть, чи тона 200, то без проблем. Для навіски він відносно не важкий. Так що, друзі, отака от наша покупка. Да, я вам скажу, він працює прекрасно. Ну і ще одна велика перевага — ціна. Він дешевший, а по якості я бачу, що вони непогано піднялися. Видно, що зроблено толково. Так що, друзі, будемо тестувати. Обов'язково буде про що розказати і показати. Що? Та дивіться, як удобно.
У мене просто червоний плуг не підійшов до Масея. Унлу я можу орати тільки одним класом. Все. Клас і більш ніякий трактор його не тягне. Ну, а в мене 100 городів. Що робить, хлопці? <laughs> Що робить? Стоять чи плакать? Чи чіпать один корпус і тягать два корпуса, теж несерйозно. Краще я вже візьму плуга, який буде робити на будь-яких умовах, в будь-яких городах, полях, кукурудза, пшениця, соняшник, нема різниці. Хоч по цілині. До речі, по цілині будемо його і налаштовувати. Ця машина точно зможе робити де хочеш, і його потягне будь-який трактор. Через то такий. Я не можу відмовитися від городів. Мені треба їх по-любому обробляти. А чим я їх буду обробляти? Малий плуг я продав в надії на те, що великий плуг трошки буде кращий і його тягнутиме техніка. Але ж моя техніка його не потягла. А цей потягне точно. Тому змушений придбати ще один плуг. А той, можливо, і продамо, не знаю. Побачимо по ситуації. Знаю точно, що ця техніка не підводить. У мене є великий Велес, ми ним працюємо. Прямо зараз оре соняшник. Жодних проблем. І він недорогий в обслуговуванні. Для українського фермера така техніка точно по карману. Тому я думаю, що не прогадав. Цікаво буде поставити поряд Унлу і Велес. І зробити прохід на кукурудзі, на соняшнику і порівняти, чи є різниця якась, чи немає. Ну, це вже, мабуть, тема наступних відео. В будь-якому випадку ми будемо все показувати. Ну, зроблений прикольно.
Став його біля червоного. <laughs> Хай біля червоного десь, чи там, може, далі. Масей не може його тягнути в такому варіанті, в якому він є. Тому що для цього плуга треба колія 1,23 м, а в Масеєві 1,10 м. Все, він уже не може брати первим корпусом землю. Клас його тягне, але трьохкорпусний плуг для класа, ну це ж не серйозно. А оцей захочу за 10-25 підчеплю, захочу за Масеєм підчеплю. Не треба нічого міняти, колію не треба міняти, диски не треба переставляти. Ти підчепив і працюєш. І я думаю, що проблем не буде з ним. Просто трошки я поспішив. Поспішив, що продав перший, і поспішив, що купив другий. Тепер взяв третій. Я думаю, що буде пісня. А там уже рішим, чи продать, чи не продать другий. Все покаже час. Налаштуємо, вийдемо в поле, і я вам детально все покажу. А ну. Його вага 980 кг. Правильно, правильно. 321 номер. Шикарно. Да, різні варіанти по ширині. Я думаю, що ми його налаштуємо, буде пісня. Да, до речі, можна сюди підчепити четвертий корпус і працювати на ньому без проблем. Тобто навіть на класові. Бачите, він трошки менший, трохи менший, ніж цей, чим червоний, і легший.
Різниця є в розмірах. Передплужник у ньому більший. Передплужник тут стоїть такий самий, як на тому, що в мене причіпний. Під кукурудзу. Ну, та він приорює все. Це вже перевірено, то ми знаємо. Зроблений класно. Так що треба підтримувати і українського виробника. Тим паче в такий непростий час. Так що, друзі, все покажемо. Ви знаєте, от. Да? Це тепер ти все, чіпляй його за Масея. Аж сівалку помиєш. Ні, хлопці, насчет якості я скажу трошки поправку. Помінялась якість. Хлопці не стоять на місці, вони вже видно, що деякі моменти врахували, зробили його трошечки вдосконаленим. Ну, побачимо в полі. Для мене ж головне не картинка, а головне, як він робить уже в полі. Результат роботи. А те, що він там кольором якийсь там чи краска, то для мене взагалі второстепенна річ. Хоча приємно, звісно, коли воно все красиве, коли воно новеньке, не ржаве, то це, звичайно, це товарний вид. Але ж основна задача – робота в полі. Ну, не знаю, різниця в розмірі то видно неозброєним оком. І в вагі. Вага у нас тут. Так, вага у нас тут тонна 700, да? Ну це, мабуть, з четвертим корпусом. З трьома корпусами у нас іде навіть тонна 500. А цього ж менше тони. Менше тони. Та я, в принципі, і показував, да. Менше тони. Ключі для перетяжки є? Є. Походу, должні бути десь тут, да. Отут, а де вони? А, воно прив'язані. Все, ось. Ось ключики. Так що, друзі, будемо бачити все у полі. Ну, трошки цікавенька техніка стала. Не така, як раніше. Раніше, звісно, були певні моменти, але зараз супер досконало і тут. А цепок наш. А, я поняв. Ти бачиш як. Ну, не такий, як був перший, да ж? Взагалі не такий. Ну, так що все.
Супер. Там треба щось підписувати? Давайте. Угу, дякую. Так, книжечка у нас є. Да, хто? Вивчай, вивчай. <laughs> Так, сюди. А ну. Угу. Есть, будь ласка. А, тут.
Ну, прибув видно.
Угу.
Все, спасибо.
Все, дякую. Все, щасливо. Да, гарно вам добратися. Так, циліндр тут який. Ну, бачиш, принцип у нього
Отак, да. Та ні, ну, і прямо йде.
довернутий, да, трошки?
Полоса довернута на
Ну, та ну, як у Лемкіні. Все, будемо показувати в роботі.
Чіпляй.